Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько. Я продовжую відповідати на ваші питання. Ось таке цікаве до мене прийшло питання. Чому не хочеться спілкуватися з людьми, а тільки мовчати і слухати? Ну, питання безподобне. Чому? Тому що у кожного із нас є періоди в житті, коли нам потрібна, потрібен спокій, коли нам потрібне переосмислення, коли нам потрібно щось почути, відчути себе, коли нам потрібно відчути і зрозуміти себе, коли нам просто е, приходить час, коли нам треба побути наодинці самим із собою, понасолоджуватися тим станом, який у нас є. І тут нам люди не потрібні. Тут ви не обов'язково їх слухати, не обов'язково їх висловити, тому що ви, як, як ви, як сказати, якщо вам не хочеться спілкуватися, то відповідно ви не то, що мовчите, ви їх, ви їх практично і не чуєте. Вони до вас говорять, а ви їх, ну, практично не чуєте. Ось. Або є другий момент, що вам бракує, ну, власне, от, хочеться спілкуватися, але хочеться вивчати інші позиції, слухати інших людей. Також таке буває теж в житті. Але тут питання в чому? Не хочеться. Чому не хочеться спілкуватися з людьми? Тому що потрібно якийсь час переосмислити вашу життєву позицію. Можливо, у вас є якісь трагедії в житті, можливо, у вас якісь є втрати в житті, можливо, у вас якісь є протиріччя, якісь конфлікти і так далі. І тому тут зараз важливо зрозуміти себе, відчути себе, почути себе, дати собі спокій, розслабитися і класно плисти по течії, в потоці, попасти в потік, і кудись вони вас, вас пронесе. У вас не буде такого, що ви будете мовчати, мовчати, сидіти, слухати і так далі, і так далі. Ні, не буде. Ви помовчите тиждень-два, а там далі все стане на свої місця, і ви прекрасно почнете спілкуватися, вам захочеться людей, вам захочеться гурту і так далі. Якщо, звісно, ви не інтроверт, якщо ви не любите спокій і самотність. Я, наприклад, обожнюю стани от такі от самотності, спокою, коли можна сісти, посидіти, поспостерігати, чи за природою. Я зараз тут в своєму куточку на балконі, я просто насолоджуюсь цією красою і просто балдію, тому що війна забрала в нас весну, і от уже літочко на носі, і хочеться жити, хочеться радіти. Воно так швидко прийшло, що ми навіть не встигли переосмислити, як воно прийшло. Я дякую вам за запитання, я дякую за те, що ви залишаєтесь зі мною, і все буде Україна, і чекаємо всі разом радісних звісток про перемогу. І нехай Бог буде з нами, і його благословення на всіх нас. Дякую вам.